Для благодійної ярмарки нещодавно готував сорокалітровий казан бограчу, смачнющого та наваристого. Цей рецепт у мене вийшов найсмачнішим із усіх, що я робив раніше, тому раджу і вам його зберегти. В описі прописані грамовки на семилітровий казан, а якщо потрібно більше, то збільшуйте пропорції відповідно. Та не забудьте натиснути вподобайку і підписуватись на канал. Спершу в уже розігрітий казан закидаємо нарізану кубиком свинячу грудинку, смачніше, якщо брати копчену. Можна не грудинку, а брати сало, тут за смаком. Перемішуємо, поки сало не висмажиться в шкварки. Тоді закидаємо нарублену цибулю. Її потрібно, перемішуючи, смажити десять-дванадцять хвилин, поки з неї не випарується волога. Після чого закидаємо м'ясо, яке потрібно нарізати невеликими шматками. Я додавав свинячу вирізку та яловичину, але м'яса багато не буває, тому можна давати його ще більше. Смажимо, перемішуючи дванадцять хвилин. Далі потрібно засипати копчену паприку. Її має бути багато, я всипав не менше ста грамів. А після ще додав мелений перець та сіль. Більше спецій тут і не потрібно, окрім гострого перцю або ерошпішти, яку класично дають у бограч. Це гостра паста, яку готують саме для бограчу, але я готував бограч на ярмарку, тому не робив його гострим. І тепер закидаємо перемелені в пюре помідори, вимішуємо усе і лишаємо на десять хвилин. Далі закидаємо моркву та перець, нарізані невеликими шматками. Перемішали і даємо протушкувати ще десять хвилин. Тепер пора заливати водою, але ще краще, якщо є бульйон. Заливаємо майже повний казан і лишаємо готуватись не менше як на п'ятдесят хвилин. В кінці закидаємо картоплю та додаємо ще спецій. Їх додавайте за смаком, щоб не переборщити. Варимо ще двадцять-двадцять п'ять хвилин. Мені особливо подобається бограч із чіпетками. Їх додавати не обов'язково, але з ними мені ще смачніше. Чіпетки – це такі галушки, які робляться так. Розбиваємо яйце, солим і всипаємо поступово борошно, поки не вийде однорідне м'яке тісто. Від цього тіста відриваємо маленькі шматочки, які називаються чіпетками. Їх кидаємо в бограч. Та додаємо добрячий пучок зелені. Ще проваріть сім-десять хвилин і можна подавати. Такий наваристий бограч – це просто насолода. Всім смачного!